Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Близнюки. Для фінансів це, на жаль, буде не надто приємний тиждень. Можливо, фінансів не вистачатиме. Можливо, навіть доведеться залізти в борги. Можливо, так складуться обставини, що вам доведеться взяти на себе якісь не дуже вам приємні фінансові зобов'язання. А також, можливо, що вам доведеться прийняти якесь рішення стосовно фінансів, яке вам не хочеться приймати, але просто ну, ніяк буде уникнути і доведеться це обдумувати і якось щось вирішувати, що з цим робити. Здоров'я, на жаль, також дещо підводитиме вас наступного тижня. Це може бути як і психосоматика через те, що у вас буде надміру емоцій, швидше за все негативних, бо я не думаю, що позитивні емоції дуже вже так можуть негативно впливати на організм. І це відобразиться на вашому здоров'ї. Або ж ви просто наступного тижня не дослухатиметеся до свого тіла. Воно вам даватиме сигнали, що перепочинь, я вже втомилося, що оте нам уже лишнє. Але ви немов не чутимете цих сигналів і робитимете так, як, ну, як ви самі собі вирішите, а не так, як просить ваше тіло. У романтичних стосунках все стабільно, спокійно, без всяких лишніх перепадів. І хоча це стосунки не прям про романтику, не буде всіх оцих охів, ахів, ах, я тебе люблю, ах ти моє сонечко, але будуть конкретні дії. От любов через дії, через допомогу, через підтримку, можливо, через якісь подарунки. Ну і відпочинок, на жаль, буде так собі. Не те, що ви зовсім не відпочиватимете, а просто ви відпочиватимете якось уривками. Одну частину чогось там зробили чи щось закінчили робити, ага, трошки відпочили. Потім ще щось зробили, ще чуть-чуть відпочили. Тобто це буде аж ніяк неповноцінний відпочинок. Це щось таке схоже до перекурів. Роблю, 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 так, можу собі дозволити п'ять-десять хвилин відпочити, відпочиваю. Далі знов давай вперед, ми зробимо ще й оце, і оце, і оце, а тоді, можливо, я відпочину, можливо, я посижу. І оце підтвердження того, що ви не слухаєте своє тіло, і це може відобразитися на вашому здоров'ї. Бо швидше за все тіло вам уже даватиме знаки, що досить, давай дійсно відпочинемо. А ви ні, закінчимо оце, потім будемо відпочивати. Або, як кажуть старі люди, на тім світі відпочинемо.